Щиро вітаю сумчан з новим 2016 роком і Різдвом Христовим, презентуючи на каналі ATV нову інформаційну програму. Відтепер щоп'ятниці саме о цій порі ми будемо знайомити мільйонну телеаудиторію найпопулярнішого телеканалу регіону з найголовнішими для нас і найцікавішими для вас подіями в житті Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка. Отже, у дебютному випуску СумДПУ-online про найпомітніші події року, що минув.
У рік 2016 Сумський педагогічний увійшов з новим ректором. Тепер вже колишній директор навчально-наукового інституту фізичної культури, 44-річний професор Юрій Ляной, став 15-тим за ліком ректором СумДПУ імені Макаренка. Крім численних колег, викладачів і студентів, вітали Юрія Олеговича керівники області і міста Микола Клочко і Олександр Лисенко, голова Ради ректорів вищих навчальних закладів Сумщини, ректор Сумського державного університету професор Анатолій Васильєв. Усі пообіцяли співпрацю, усі запевнили у готовності до реалізації важливих як для університету, так і для регіону соціальних проєктів. Зустріч нового 2016 року викладачі і студенти педуніверситету імені Макаренка влаштували за тиждень до календарної дати і згадали на ній найбільш помітні події, які відбулися напередодні. Представники туркменської студентської діаспори, які 12 грудня святкували ювілейний 20-й день нейтралітету Туркменістану, своє новорічне свято Новруз-Байрам відзначатимуть за 3 місяці, але останніх грудневих днів з радістю приєдналися до своїх українських колег. Студентський ректор СумДПУ Марія Сокута і голова профкому студентів педуніверситету Михайло Ананченко з гордістю продемонстрували красень кубок за перемогу танцівників у конкурсі «Студденс». Тривала підготовка дала свої плоди, і команда педуніверситету, крім головного призу, була нагороджена також за найоригінальнішу постановку, найхореографічнішу композицію, і група підтримки педагогів була визнана найактивнішою. А цього передноворічного дня тріумфатори обласного конкурсу «Студденс» продемонстрували фрагмент хореографічної композиції «Модерн». Завідувач кафедри української мови, доктор педагогічних наук, професор Олена Семиног нагороджувала переможців другого обласного туру 16-го за ліком міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика Валерію Порокіну, Анастасію Машталер, Наталію Ярошенко, Юлію Кисіль, а також їхніх викладачів, які готували студентів до конкурсу.
Перший проректор педуніверситету Олена Семеніхіна, привітавши студентів і викладачів з прийдешнім Новим роком і Різдвом, відзначила 9 лауреатів конкурсу «Мій університет. Моя гордість» у окремих номінаціях і жанрах, а також володаря гран-прі, яким стала студентка другого курсу фізмату Аліна Рубан. Ректор педуніверситету професор Юрій Ляной запевнив колег у тому, що очолювана ним команда менеджерів докладе максимум зусиль для пожвавлення роботи, спрямованої на покращення соціальної складової як для студентів, так і для професорсько-викладацького складу університету. Юрій Олегович відзначив кількох ветеранів-викладачів і співробітників, які віддали кузні педагогічних кадрів понад 40 років свого творчого життя. Завершився ж передноворічний святковий вечір появою Діда Мороза і Снігуроньки, яких чекали, мов у дитинстві. Той, хто уважно придивився, впізнав у казкових персонажах студентського ректора Марію Сокуту і магістранта природничо-географічного факультету Володимира Латишева. Разом з чинним ректором вони нагородили переможців студентських передноворічних конкурсів у різних номінаціях, побажавши майбутнім педагогам успішної здачі зимової сесії, веселих канікул і усіляких життєвих гараздів.
Головним питанням порядку денного заключного у 2015 році засідання Вченої ради педуніверситету був розгляд фінансового звіту бухгалтерії за 2015 рік і прогноз на рік наступний. Але не менш важливим моментом, принаймні для чотирьох викладачів університету, стало одержання ними дипломів кандидатів педагогічних наук.
Серед тих, хто кілька місяців тому успішно захистив дисертації і вже де-факто мав відповідну вчену ступінь, і кого щиро вітав ректор педуніверситету і колеги, були викладач кафедри туризмознавства, спортивно-гуманітарних дисциплін та економіки Інституту фізкультури Ольга Шаповалова, викладач кафедри медико-біологічних основ фізичної культури цього ж структурного підрозділу університету Антоніна Бєсєдіна, працівник відділу працевлаштування і професійно-технічної освіти Інна Гавриленко і заступник директора інфізкульту зі спортивної роботи Андрій Леоненко. Для всіх них це вагомий крок вперед науковою стежкою. Всім чотирьом колеги бажали не зупинятися на досягнутому.
Фестиваль ансамблевої музики «Різдвяна фантазія», до речі, ювілейний, 10-й за ліком, відбувся останніх грудневих днів 2015 року на факультеті мистецтв.
У виконанні студентів різних курсів і викладачів прозвучали твори українських і зарубіжних композиторів, як сучасні мелодії, так і твори, написані понад 3 сторіччя тому. Учасники фестивалю порадували слухачів італійським, французьким, іспанським, навіть японським і латиноамериканським, а також національним музичним колоритом. Антоніо Вівальді, Астор П'яццола і Домініко Чимароза, Поль Моріа і Оскар Пітерсон, Хіромі Уїхара, Крістоф Глюк, Модест Мусоргський, Дмитро Явтухович і Євген Адамцевич. Кожна з цих видатних особистостей зробила неоціненний внесок до світової музичної скарбнички, твори кожного з них виконувати почесно і відповідально. На думку організаторів, саме ансамблева музика, яка єднає звуки кількох різних інструментів і зусилля кількох виконавців, сьогодні найбільш актуальна і покликана поєднати всіх заради загальнолюдських цінностей та ідеалів. Для когось цей фестиваль ансамблевої музики – черговий крок у підвищенні своєї виконавської майстерності. Для деяких учасників різдвяної фантазії – перший серйозний іспит перед прискіпливою і вибагливою публікою. 1,5 години різдвяної фантазії спливли доволі швидко і непомітно. Що ж, наступного року фестиваль знову збере шанувальників і цінителів ансамблевої музики, почавши відлік другого десятиріччя своєї історії.
Врожайними стали останні грудневі дні для провідних атлетів педуніверситету, які відзначилися на престижних всеукраїнських змаганнях.
Двоє студентів Інституту фізкультури стали переможцями фінальних змагань розіграшу Кубка України і всеукраїнських змагань скороходів на честь Володимира Голубничого, які відбулися в обласному центрі. Ксенія Радько святкувала перемогу на дистанції 5 тисяч метрів у молодіжній віковій групі, показавши результат 23 хвилини 25,63 секунди. А Сергій Світличний на цій же дистанції здобув золото у змаганнях чоловіків молодіжного віку, ставши третім серед дорослих атлетів 20 хвилин 10 і 22 сотих. При цьому він на 15 секунд випередив свого тренера, досвідченого учасника двох олімпіад, випускника Сумського інфізкульту 95-го року Олексія Шелеста.
У активі ще однієї студентки Інституту фізкультури, чемпіонки світу і Європи Юлії Журавок, дві вищі нагороди дорослого чемпіонату України з біатлону, який відбувся у Сянках на Львівщині. Вона впевнено виграла спринти перегони з масового старту, а у естафеті виборола бронзову нагороду. Яна Пустовалова з бездоганною стрільбою відзначилася у спринті серед юніорок у безкомпромісній боротьбі на 1,2 секунди, випередивши тернопільчанку Марію Кручову.
Ювілейний 20-й за ліком різдвяний турнір з футзалу, започаткований всередині 90-х викладачем кафедри олімпійського та професійного спорту Володимиром Таньковим, відбувся останніх грудневих днів у спортивному комплексі Інституту фізкультури. 15-й раз він проводиться як меморіал Володимира Костянтиновича. Головний перехідний приз виборювало 6 команд – зірки, студенти Інституту фізкультури і випускники кузні спортивних кадрів Сумщини різних років, ветерани, кадети, а також юнаки Барси 98.
Показово, що більшість гравців команд-учасниць футзального турніру – це випускники чи нинішні студенти Інституту фізкультури педуніверситету. Номінальні господарі турніру, вихованці заслужених тренерів України Ігоря Кравченка і Володимира Гладова, хоч і у боротьбі, але ж поступилися п'ятьом суперникам, посівши у підсумку шосту позицію турнірної таблиці. А переможець визначився у заключному календарному матчі турніру. Зірки зустрічалися з випускниками і святкували перемогу з рахунком 3-1. Замкнули трійку призерів ветерани, які перемогою 3-2 у очному протистоянні і відсунули студентів на позицію аутсайдера. Гравець команди «Скіф» Дмитро Бараник визнаний організаторами кращим захисником різдвяного турніру. А ще один студент Інституту фізкультури Дмитро Богачов, який грав у складі зірок, одержав приз кращого гравця ювілейного 20-го футзального різдвяного турніру.
Отже, дебютний випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!